Божі слова на кожен день. Дехто може спитати себе, чому цей період повинен бути розпочатий самим Богом? Хіба створена істота не може замінити його? Ви всі знаєте, що Бог стає плоттю з явною метою дати початок новому періоду. І, звичайно, коли він починає новий період, він одночасно завершує попередній період. Бог є початок і кінець. Саме Він сам приводить в рух свою роботу, і тому Він сам повинен завершити попередній період. Це доказ його перемоги над сатаною і його завоювання світу. Кожен раз, коли він сам працює серед людей, це початок нової битви. Без початку нової роботи природно не було б завершення старої. І коли немає завершення старого, це доказ того, що битва з сатаною ще не завершена. Тільки якщо сам Бог прийде і зробить нову роботу серед людей, людина зможе повністю звільнитися від влади сатани і отримати нове життя і новий початок. В іншому випадку людина буде навіки жити в старому періоді й вічно перебувати під старим впливом сатани. І з кожним періодом, введеним Богом, частина людини звільняється, і таким чином людина просувається разом із Божою роботою до нового періоду. Перемога Бога означає перемогу для всіх тих, хто слідує за ним. Якби расі створених людських істот було доручено завершити період, то чи з точки зору людини, а чи сатани, це було б не більше, ніж актом протистояння або зради Бога, а не актом послуху Богу, і робота людини стала б інструментом сатани. Тільки якщо людина кориться Богу і слідує за ним у період, розпочатий самим Богом, сатана може бути повністю подоланий, адже це обов'язок створеної істоти. Тому я кажу, що вам потрібно тільки слідувати і коритися, і від вас більше нічого не вимагається.
Це те, що мається на увазі під тим, що кожен виконує свій обов'язок і кожен виконує свою відповідну функцію. Бог робить свою власну роботу, і йому не потрібно, щоб людина робила це замість нього. І він не бере участі в роботі створених істот. Людина виконує свій власний обов'язок і не бере участі в роботі Бога. Тільки це є послухом і доказом поразки сатани. Після того, як сам Бог завершив започаткування нового періоду, він більше не сходить, щоб особисто працювати серед людства. Тільки тоді людина офіційно вступає в новий період, щоб виконати свій обов'язок і виконати свою місію як створена істота. Це принципи, за якими діє Бог, які ніхто не може порушити. Тільки така робота є розсудливою і доцільною. Робота Божа повинна бути виконана самим Богом. Саме Він приводить свою роботу в рух, і саме Він завершує свою роботу. Саме Він планує роботу, і саме Він керує нею. І навіть більше того, саме Він доводить роботу до кінця. Як сказано в Біблії, «Я початок і кінець, я сіяч і жнець». Усе, що стосується роботи його управління, виконує сам Бог. Він правитель шеститисячолітнього плану управління. Ніхто не може виконати його роботу замість нього, і ніхто не може довести його роботу до кінця, бо саме він тримає все в своїй руці. Створивши світ, він приведе весь світ до життя в його світлі, і він також завершить увесь період, тим самим повністю впровадивши свій план.